Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Минулої доби на території України в результаті російських обстрілів загинули троє мирних жителів і двадцять постраждали. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Загалом враг обстріляв сто вісім населених пунктів, застосувавши міномети, артилерію, системи залпового вогню, зенітно-ракетні комплекси, крилаті ракети, безпілотники та тактичну авіацію. Пошкоджені вісімдесят чотири об'єкти інфраструктури.
Вночі вісімнадцятого квітня війська Р Ф атакували Снігурівську громаду на Миколаївщині ударними безпілотниками. Сім ворожих шахедів потрапило у два промислові об'єкти на території громади. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв та постраждалих. А напередодні у селі Василівка від ворожого удару спалахнула будівля колишньої школи. На щастя, в цьому випадку мирні жителі не постраждали, повідомили у Миколаївській О В А.
Російські агресори продовжують обстрілювати Херсонську область. Вранці вісімнадцятого квітня під ворожим вогнем опинився район центрального ринку. Є загиблі та поранені мирні жителі.
Внаслідок обстрілу центрального ринку в Херсоні загинув мирний житель. Ще семеро людей постраждали. Поряд із місцем удару немає жодних військових об'єктів, наголосили у Херсонській О В А. Всього минулої доби росіяни п'ятдесят сім разів обстріляли Херсонську область. Вони випустили триста сорок два снаряди з важкої артилерії, задіяли безпілотники та авіацію. Місто Херсон ворог обстріляв шість разів. Одна людина отримала поранення.
В Одеській області святковий уікенд пройшов без сигналів повітряної тривоги та, на щастя, без обстрілів. Але присутність російської армії на півдні України залишається відчутною, зазначають у військовому командуванні. З боку лівобережної Херсонщини ворог продовжує атакувати, використовуючи тактичну авіацію та прикриваючись цивільним населенням, що ускладнює контрбатарейну боротьбу української армії, повідомляють військові. Про поточну безпекову ситуацію, а також про контрнаступ зе ес у в ході брифінгу розповіла керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
На тимчасово окупованій території Херсонщини військові Р Ф маневрують та базуються серед мирного населення, повідомляє керівниця прес-служби оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Саме тому наразі специфічне ведення бойових дій Зе Се У на Херсонщині ґрунтується на роботі точкової дистанційної зброї.
Коли ми витісняємо їх з тієї території, яка знаходиться під нашим досить стійким вогневим контролем на лівому березі, вони перевозять за собою мирне населення, оселяються в основному в рекреаційних приміщеннях, це бази відпочинку, пансіонати на лівому березі, і вишукують соціальні об'єкти, в тому числі школи, лікарні, Оселяючись там на нижніх поверхах, верхні поверхи віддають переселенцям для того, щоб убезпечити себе від атаки з повітря.
Крім того, діяльність окупаційних військ на лівому березі Херсонщини характеризується посиленням насильственної паспортизації, інформують військові.
Вони намагаються обернути населення лівого берега у свою віру, роздати їм паспорти і прикривати свою діяльність тим, що таки рятують населення Російської Федерації. Але ця діяльність незаконна і вона здійснюється під дуже суттєвим моральним, психологічним і фізичним притиском населення. Ці факти також фіксуються, зокрема і рухом спротиву, для того, щоб стати потім підставою для розгляду в міжнародному трибуналі.
Коментуючи ситуацію з безпекою на півдні України, Наталія Гуменюк зазначила, що армія Р Ф змінила тактику. Наразі більше атак завдають з повітря.
Це застосування тактичної авіації з використанням тих самих керованих авіаційних бомб, що вони роблять практично щодобово наразі. Це використання дронів-розвідників типу «Мавік», але до яких кріпляться розривні гранати типу ВОГ. І цю тактику ворог обрав для атаки скупчень людей, атаки пересування авто, автівок, якщо помічають їх. І це приклади класичного тероризму, тому що вони не спрямовані на жодний військовий об'єкт.
Щодо контрнаступу З С У, який чекають усі українці у Херсонському напрямку, офіцер розповіла про покроковий алгоритм українських військових, який відбувається у поточний момент.
Контрнаступ в військовому розумінні – це, в принципі, такий досить потужний підготовчий етап, на якому відбувається знищення логістики і потужностей ворога. Тобто, коли все, що ворог заготовив для того, щоб використати в активних діях, нищиться. Знищення запасів, пунктів боєпостачання, техніки, накопичення особового складу, підтягування резервів, вогневий контроль над логістичними шляхами. Все це вже елементи контрнаступу.
другого та дев'ятого травня в Одесі запроваджувати довготривалу комендантську годину поки не планують, повідомила Наталія Гуменюк. Але ситуація може змінитися.
Довготривалу комендантську годину, типу тривалістю добу і більше, наприклад, або кілька годин денного часу захопити, нема такої потреби. Але ситуація досить оперативно змінюється. Ми її аналізуємо постійно, і якщо буде визначено, що загроза підсилюється, обов'язково такі рекомендації будуть надані і запроваджені обмеження.
До третього травня триває реєстрація на національний мультитест. До іспитів, а потім і вступу часу залишається все менше. Учні старших класів в Одесі уважно знайомляться із В Н З міста. Одні тільки визначаються, з якою спеціальністю пов'язати своє життя, інші вже обирають, де хочуть здобувати необхідні знання. День відкритих дверей провели і в Одеському національному університеті імені Мечникова. Зі своїми факультетами абітурієнтів знайомили самі студенти та викладачі. Про те, як сьогодні йде освітній процес, про труднощі воєнного часу та про надії на майбутнє далі у репортажі.
З самого ранку до Одеського університету імені Мечникова невичерпним потоком прямують абітурієнти. У день відкритих дверей першими їх зустрічають студенти мехмата, розповідають про свої спеціальності та запрошують у теплу математичну сім'ю.
Математика – це не настільки страшно, тому що я бачила багато дітей, які бачать математику і відкрещуються від неї. А насправді тут дуже дружня сім'я, така велика, математична. Ми можемо допомогти одне одному. Щось не розуміємо, добре, на третьому курсі ти зрозумієш.
Кожен факультет намагається показати себе. Студенти-історики підійшли до завдання з творчим ентузіазмом.
Без візуалізації складно на словах пояснити, чим може займатися філософ, культуролог, історик. Ну, з археологом тут більше зрозуміло, тут можна копати, знаходити, і це все представлено також сьогодні тут.
Для абітурієнтів день відкритих дверей – можливість дізнатися більше про обраний напрямок. Серед гостей вищого навчального закладу цього дня є й ті, хто цього року ще не закінчує школу, але заздалегідь задумався про вибір майбутньої спеціальності.
Я решил прийти, посмотреть, что вообще да как, какой у меня вообще есть выбор, что я могу выбрать и каких людей я примерно могу встретить типа в этом месте. Ну, я считаю, то, что лучше начать пораньше, вообще понять, что мне нравится, чего я хочу и чего я ожидаю, поскольку я часто замечаю то, что типа люди часто разочаровываются в том, что они выбирают, и мне кажется, стоит более осознанно подойти к выбору.
Момент вибору у кожного відбувається по-своєму, розповідають студенти університету Мечникова.
Це було дуже складно, я трохи не могла зрозуміти, ким я хочу стати, але я зрозуміла, в математиці є, є якась загадка. Я кажу своїм, що я в цій праці як Шерлок Холмс. В мене є якась загадка, я її розкриваю.
Я ще з дитинства мріяла пов'язати своє життя з мовами, з іноземними мовами. Я вивчаю англійську з трьох років, тому я, чесно, довго не думала. Та потім, коли я прийшла в дев'ятому класі перший раз на день відкритих дверей, я зрозуміла, так, це моє.
Серед спеціальностей, які з кожним роком набувають все більшої популярності – психологія. Особливо актуальним цей напрямок став у воєнний час, діляться студенти.
Когда поступала я, на мою специальность поступило десять человек. Сейчас же на первый курс в Мечникова поступило больше ста пятидесяти людей. Да, мне кажется, сейчас идет тотальный спрос на эту специальность, и радует, что Есть разные направления, и мы сейчас можем все разделиться и помогать каждый в своей специальности.
Повномасштабне вторгнення Росії гостро позначилося на навчальному процесі. Вимушене повернення на дистанційку, перерви на повітряні тривоги, стрес через обстріли. Також минулого року серед вступників було багато переселенців, зокрема з Миколаєва та Херсона, зазначають у керівництві Одеського університету.
На той період, коли йшла вступна кампанія, Херсон взагалі був окупований, тому ми мали абітурієнтів дійсно більше саме з цих територій порівняно з минулими роками. І крім того, треба сказати, що держава бере на себе зобов'язання, і ці студенти, вони мають певну державний захист і відповідно до постанови Кабінету міністрів переводяться з контракту на бюджет.
На жаль, у війну загальна кількість вступників скоротилася, розповідають викладачі.
Якість у нас дуже висока, але студенти вимушено їдуть до, до Європи і навчаються там, наприклад, хоча наша освіта, вона нічим не гірша, що підкріплюється, наприклад, нашими викладачами, які їздять на стажування, їздять на роботу, на ті ж самі розкопки, їздять за кордон, і вони дуже там не так популярні, як востребовані спеціалісти і за кордоном також.
Війна змістила і терміни вступної кампанії, але вже цього року семестр планують розпочати, як завжди, першого вересня. І студенти, і викладачі сподіваються, що навчання вдасться повністю перевести в офлайн режим. Поки що пари проводять у змішаному форматі.
Це синхронне навчання, тобто я, наприклад, приходжу в аудиторію, читаю лекцію, а паралельно працює планшет і студенти мене бачать на екрані. Деякі викладачі проводять заняття асинхронно. Викладач може читати одну пару студентам в офлайн режимі, а потім домовлятися зі студентами у розкладі, коли він буде читати в онлайн режимі.
Після тривалого ковідного періоду перейшли на ще страшніший і складніший військовий режим, тому треба було адаптуватися. А часто студенти першого, другого курсу, вони ще навіть не розуміють через онлайн, що таке студентство, що це зовсім інше, ніж школа, і потрібно виходити в аудиторію. Це дуже важливо насправді.
Загалом, через рік повномасштабного вторгнення, кажуть в університеті, ситуація відносно стабілізувалася. Практично всі викладачі на своєму пості передають знання майбутнім поколінням.
Безумовно, на початку війни е- жінки виїхали з дітьми, я кажу про викладачів, а, але на сьогоднішній день ситуація більш-менш стабілізувалася, тому ми викладачів маємо десь дев'яносто вісім відсотків В Одесі, які можуть проводити заняття, безумовно, в аудиторіях. А два відсотки – це певним чином цінні кадри, які ми зберігаємо в зв'язку з тим, що вони, коли е, закінчиться війна, безумовно, ми сподіваємося, що повернуться.
Що стосується популярних спеціальностей, у війну їх список не змінився, зазначає ректор. Як і раніше, у топі юристи, міжнародники, айтішники та психологи. Але незалежно від престижності чи затребуваності тієї чи іншої професії, нинішні студенти радять абітурієнтам прислухатися в першу чергу до себе і вибирати, орієнтуючись виключно на свої вподобання.
Я завжди всім кажу, і друзям, і абітурієнтам, що завжди обирайте серцем, завжди слухайте своє серце, воно вас не підведе. І я бажаю сьогодні кожному знайти та визначитися з факультетом, який у майбутньому стане його професією.
Вивчати всі шкільні предмети у повному обсязі, як це відбувається зараз, чи оптимізувати освітній процес, скоротивши кількість дисциплін. Останні три роки, спершу через коронавірус, потім через повномасштабне вторгнення Росії, навчальний процес в Україні здебільшого йде в онлайні. Це величезне психологічне навантаження на дітей і часто заважає їм якісно засвоювати матеріал, відзначають педагоги та батьки. В освітньому середовищі обговорюють можливість скоротити кількість предметів, щоб знизити рівень стресу для школярів. Що думають про це одесити та гості міста, цікавилися кореспонденти телеканалу «ГРАД».
Спочатку тривала пандемія через коронавірус, потім повномасштабну війну. Для більшості школярів України освітній процес вже кілька років вимушено відбувається в онлайн-форматі, що пов'язано з певним рівнем стресу для дітей, зазначають одеські батьки.
Ми поглиблено вивчаємо саме математику та програмування і плануємо фізику почати. Ми ще в п'ятому класі, через рік десь фізика у нас буде. От, тобто поглиблене, воно вимагає більше часу, тому, звісно, ми не все встигаємо.
Чи ти займаєшся онлайн зараз?
Да.
А ти все встигаєш, що тобі подобається? Ну, всі ті предмети, які є, ти встигаєш всі вивчати?
Да.
А які найулюбленіші предмети?
Математика.
У Міносвіти обговорюють шляхи скорочення навантаження на дітей. Йдеться насамперед про оптимізацію навчальних програм. Також розглядають можливість скоротити кількість дисциплін. Деякі одеські батьки вбачають у такому підході раціональне зерно.
Я вважаю, що треба залишити найголовніші предмети: історію України, залишити українську мову, літературу, математику. Ну, тобто математика або це алгебра, геометрія. Ну, найважливіші предмети обов'язково залишити. Ну, а там, не знаю, малювання, фізкультуру.
З самою думкою про те, що треба розвантажувати школярів, що треба це навантаження знижувати. Можна обирати напрямок, що ти в якомусь там, да, класі, в якомусь віці вже просто будеш відчувати, куди тебе Да, да, куди тебе тягне, що тебе цікавить, і ти не будеш вчити, якщо тобі ніяк не лягає якась, ну, там, технічні якісь науки.
А ось інші наші респонденти вважають, що скорочення кількості предметів навпаки лише розслабить дітей.
Я думаю, що так, треба залишити. Тут пере... <laughs> Ну, то це розвиває дитину. Треба вчити, я вважаю так.
Мне кажется, оставить. Пусть дети занимаются. И родители разленились поэтому, правильно?
Якщо буде можливість вибирати, які саме вивчати предмети, то визначати цей перелік має громадськість, вважають респонденти.
Спільно повинно бути, але не, не знаю, чесно, ну так як ми хочемо бути в НАТО, то напевно потрібно брати приклад більше і вже вибирати дисципліни такі, як наших як там, сусідів. О. А вирішувати з батьками, вчителями, і керівництвом разом.
На думку опитаних, у разі якщо в Україні таки з'явиться можливість для школярів обирати напрямок та перелік предметів для навчання, то робити це можна лише після певних профорієнтаційних заходів.
В Одесі троє людей постраждали від Д Т П біля автовокзалу. «Мерседес» виїхав на зустрічну смугу і, як наслідок, відбулось лобове зіткнення з маршрутним автобусом.
Аварія сталася ввечері на вулиці Грушевського. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Мерседес» не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу. Як наслідок зіткнувся з маршрутним автобусом «БАС». Травму отримали водій транспортних засобів та один із пасажирів легковика. Постраждалих з черепно-мозковими травмами та переломами шпиталізували. У причинах аварії розбиралися слідчі.
Ще одна аварія. У Подільському районі легковик з'їхав у кювет і перекинувся. Внаслідок Д Т П загинув чоловік.
Аварія сталася близько шостої години ранку в Окнянській О Т Г. Водій легковика не впорався з керуванням. Авто з'їхало у кювет та перекинулося. Внаслідок аварії тридцятидев'ятирічний чоловік загинув на місці. А ще одного чоловіка у шоковому стані з пошкодженням кісток тазу шпиталізували до реанімації. Хто саме в момент Д Т П знаходився за кермом автомобіля, з'ясовують слідчі.
Незвичайна рятувальна операція під Одесою. В електрощитовій одного з підприємств робітники виявили змію.
До Д С Н С надійшов незвичайний виклик. В електрощитовій підприємства на двадцять першому кілометрі Старокиївського шосе виявили змію. За допомогою спецінструменту співробітники Д С Н С дістали плазуна і відпустили на волю. Незважаючи на значні розміри, непроханим гостем виявився нешкідливий вуж, додали фахівці.
У дві тисячі двадцять третьому році Україна очікує отримати сорок два мільярди доларів фінансової допомоги від партнерів, повідомили у Нацбанку. Зокрема, за попередніми даними, чотири цілих шість десятих мільярда передасть Міжнародний валютний фонд.
Експерти підкреслюють важливість такої допомоги для України, особливо за умов воєнного часу, коли додаткового фінансування потребує не лише оборонний комплекс, а й національна економіка. Про що треба домовлятися Україні, детальніше розповів фінансовий аналітик Олексій Кущ.
Україні необхідно поглиблювати відносини з усіма міжнародними донорами, а країн та організацій, які допомагають нашій державі, достатньо, говорить економіст Олексій Кущ.
Це і ем ве еф, і Світовий банк, Європейський банк реконструкції і розвитку, Європейський Союз, США, Великобританія, Японія, Канада – це ті донори, які дають нам найбільше грошей зараз. Треба продовжувати співпрацьовувати з ем ве еф, з іншими донорами, які нам дають гроші. Але тут просто потрібна бути чесна і відкрита розмова, <clears throat> прозорий діалог.
Умови партнерства України, зокрема з ем ве еф, потребують ретельного перегляду і доопрацювання, вважає аналітик.
Національний банк має сказати, що він помилився, коли включив меморандум норму щодо того, що Україна не буде застосовувати емісійні джерела покриття дефіциту бюджету, тому що фактор невизначеності зараз досить високий. Тому у двадцять третьому році може бути декілька, декілька моментів, коли треба буде вмикати друкарський верстат для того, щоб стабілізувати критичну ситуацію в країні. І е, я думаю, що якщо б Національний банк е, е, зробив таку відверту заяву, думаю, що Міжнародний валютний фонд, який зараз, до речі, не висуває відносно України якихось таких надто жорстких умов, я думаю, що ем ве еф пішов би на поступки і е, цю норму про емісійне джерело, е, е, заборону емісійного джерела, точніше, з меморандуму би прибрали.
Обсяги заборгованості України можуть значно загальмувати процес відновлення країни після завершення війни, зазначає експерт.
Якщо Україна буде е, погашати борги, а ем ве еф прогнозує, що у нас буде більше ста відсотків ве ве пе борг, то це означає, що на наших, на, на економіку просто буде надітий зашморг, який буде стримувати розвиток економіки. Всі ресурси будуть йти на погашення боргів. В держави не буде залишатися а, суттєвих ресурсів для того, щоб інвестувати в економіку, в соціальну е, сферу. Звичайно, що така країна, найбідніша країна Європи, вона не буде цікава інвесторам. Не буде інвесторів, не буде робочих місць, не буде економічного зростання суттєвого, відповідно, не буде динаміки відновлення.
Саме тому, наголошує аналітик, Україні зараз потрібно домовлятися з партнерами про списання принаймні п'ятдесяти відсотків боргу. Експерт впевнений, що така угода є цілком досяжною і жодним чином не позначиться на обсягах міжнародної фінансової допомоги.
Це так звані політичні, чи я б, я б навіть сказав, геополітичні кредити. Вони даються нам, тому що ми ведемо зараз війну з Росією. Я собі досить слабко уявляю, що от ми зараз розпочали перемовини з кредиторами про списання боргу, а завтра нам сказали, що ми вам перестанемо давати гроші на рівні там Брюсселю чи Вашингтону.
Тобто нас будуть кредитувати і давати гроші, тому що це є частиною геополітичного пазлу, який зараз склався між Заходом і Росією.
Перемовини про списання боргу є можливими лише до завершення військового стану, підкреслює Олексій Кущ. Експерти сподіваються, що дії в цьому напрямку будуть розпочаті якнайшвидше.
вісімнадцятого квітня в Ізраїлі та за його межами вшановують пам'ять євреїв, які стали жертвами нацизму під час Другої світової війни. В Одесі до Дня пам'яті жертв Голокосту і героїзму оновили алею праведників світу у Прохорівському сквері. Тут з'явилося ще сто чотири клени. Кожне дерево є символом пам'яті одеситів, які давали притулок і рятували євреїв в роки румунської окупації.
сто чотири клена віком від семи до десяти років одеські комунальники посадили в Прохоровському сквері вздовж алеї праведників світу. Кожне дерево є символом пам'яті тих, хто рятував євреїв від загибелі під час Другої світової війни.
Нещодавно на адресу комунального підприємства «Зелентрест» звернулася Одеська регіональна асоціація євреїв, в'язнів гетто та нацистських концтаборів в особі президента Романа Шварцмана з проханням провести реконструкцію та відновлення зелених насаджень в Прохорівському сквері.
Тепла сонячна погода також сприяла посадці дерев. На місці працювали двадцять співробітників міськзелентресту і три одиниці техніки.
«Голоси» – конкурс читців під такою назвою відбувся в Одесі на базі дитячої бібліотеки номер двадцять один. Захід такого масштабу організували вперше і присвятили його пам'яті відомого одеського письменника Володимира Рутківського. На сцені діти декламували вірші, робили інсценізації літературних творів, перевтілювалися у персонажів книжок.
Сторожова застава, джури, сині води. Цими та іншими творами Володимир Рутківський добре знаний серед читацької молоді. Фентезі авторства одеського письменника найбільше обожнюють підлітки. А починав Рутківський з поезії, яку тепер із задоволенням декламують маленькі читці.
Виглядаю тато наодинці, бо йому з роботи вже пора. Тато принесе мені гостинці, що я його у зайця відібрав. Та сьогодні не піду зустрічати, чомусь не весело мені. Кожен день гостинці носить тато, ні разу зайця не приніс.
Вибрала вірш «Вітряки». В ньому розповідається про старовинні жнива, про те, як вітряки, ніби якісь діди, оживали раптом на високих горбах. Я рекомендую усім читати вірші та книги у цього письменника.
Учасники конкурсу «Голоси» не просто читали твори Володимира Рутківського на сцені, а й приміряли на себе образи персонажів улюблених книг.
Она про приключения, про всякое мистическое, и мне, мне такое нравится. Я Арстарх, і, і я дуже люблю наряджатися.
Я хочу, щоб я була пухнастим та веселим котиком, але я допомічник е, відьми, Баби Яги, і не дуже мені поталанило в цій, в цьому житті.
вісімнадцятого квітня Володимиру Рудківському мало б виповнитися вісімдесят шість років. Твори письменника завжди будуть жити, адже мають своїх відданих читачів, кажуть організатори конкурсу.
Це велика постать, я так вважаю, це наш класик дитячої літератури, класик, який майже все життя прожив і пропрацював в Одесі. Дуже любив Одесу, дуже любив Україну і любив саме українську Одесу.
Це досить відомий одеський письменник, і з такого великого ім'я ми хотіли розпочати. Це перший конкурс, який ми запроваджуємо в бібліотечній системі. Ми його... Ідея полягає в тому, щоб кожен рік прославляти творчість відомих письменників Одеського краю, Одеського регіону, де діти своїми талантами, декламуванням віршів, цитати з книжок, а може інсценуванням будуть показувати і знайомитися з творчістю наших письменників.
Кращі з кращих учасників за результатами літературного конкурсу були нагороджені подарунками, книгами. Голоси отримають своє продовження. Одеські бібліотекарі мають намір щороку проводити конкурс читців, щоразу обираючи для декламації творчість нового одеського письменника.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.